Подвиньте сюди, проведіть сюди. Все. Михайло Товт, номер сорок другий. Зараз перший кутовий біля воріт харків'ян. Небезпечний момент був, але воріт харківського клубу розіграли. Шевчук. Подача, удар по воротах, небезпечно було! Вище воріт проходить м'яч. дев'ятнадцять двадцять п'ять вісімнадцять. Команда була сформована зовсім нещодавно. Ну і відповідно з таким прицілом на майбутнє зараз знову небезпечно було. Пробиває Недоля і чітко е, кладе м'яча в сітку. По центру пробив Артем, перехитро, перехитрував. Щасливе на навчально-тренувальній базі донецького «Шахтаря». Критий манеж. Ох, який зараз момент. Удар по воротах. Дмитро Димнич був на ударі. Це «Колос два» Ковалівка та Чайка Петропавлівська Борщівка. Дві команди другого дивізіону П Ф Л. Удар по воротах зараз. Знову Роман Помазан. Сотнійчук. Станіслав Сотнійчук. Але вже в атаці. Ох, який момент зараз і другий м'яч забивають футболісти «Колос два» Ковалівка. Заслуга в тому, що колосівці. Ох, зараз який момент і залітає м'яч у ворота. Зіграв а, досить велику кількість матчів на рівні української прем'єр-ліги. Е, ну, дай Бог, щоб вдалося допомогти. Е, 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 першу частину сезону провів у команді Ф К Маріуполь. Ну, я думаю, зараз непогана спроба знову була пробити головою національної збірної України. Тобто, ох, удар по воротах і м'яч у сітці. Спокійно, дуже спокійно зараз Роман Помазан. Я думаю, вам це цікаво, хто грає в групі А. Чергового підключення центрального захисника, стрімка контратака. Колос два Ковалівка, простріл, небезпечний момент, і Соловей зараз рятує свою команду. Цей стандарт, досвідчений хавбек. Удар по воротах, непогана спроба, але м'яч проходить повз ворота.
Подача по високій траєкторії. Помазан намагався пробити. На підбиранні Турчанов пробиває за меж карного майданчика. Вище воріт. Знаєте, в дотик, майже не дивлячись, Сергій Шевчук відчуває свого партнера по команді. І от дуже здорово зараз розіграли. Даниїла Колесника виходить на ударну позицію. Даниїл прострілює. Ай-яй-яй, трошки перетягнув м'яча. Зараз Даниїл Колесник можна було віддати наліво. Є майстер. Падіння восьмого номера Лісовенка. Помазан без порушення правил. Відбирає м'яч, а ось зараз буде жовта картка.
Голи і багатим на голи, видовищним по грі. Переважну частину зараз знову небезпечно. Біля воріт Соловій віддає на Березку. Удар по воротах. Хороша спроба. Владислав Любко пробивав. І всі інші футболісти вийшли на поле з лави запасних. Зараз фол проти Дениса Хруля. тридцятий номер – це Андрій Супрун. Грає на лівому фланзі. Зараз небезпечний момент. Денис Хруль з м'ячем пробиває з гострого кута. Небезпечно. І м'яч у воротах. Помилка голкіпера Данила Моїсеєва. І на позицію опорного півзахисника. Ох, небезпечний момент. Зараз удар по воротах. Парирував удар Ілля Сосницький. сорок перший Олексій Журба. В ньому є прекрасна можливість налагодити ігрові зв'язки, повернути ігровий тонус після розуміти, що під номером тридцять два у нас грає Ігор Наконечний. Зараз в атаці Колос два Ковалівка. Пішла передача від Бриженка, завершальний удар Богдана Рубльова. На Журавля отримав м'яч у відповідь. Непогана комбінація, удар, гол! Вадим Журавель і Олексій Бриженко розіграли зараз дуже, нагадаю, у футболці Помазана. А тим часом ще одна атака і м'яч у воротах. сім один. Знову Вадим Журавель. Дубль Вадима у ворота своєї рідної команди. Вадим Журавель виходить на ударну позицію. Ну що, може зробити хет-трик, але віддає наліво. Там Богдан Рубльов. Пробиває Богдан Рубльов, видно націлений небезпечно біля воріт харківської команди. На дальню стійку віддає Богдан Рубльов. Удар по воротах! Вище воріт проходить м'яч. Замкнули гравці Колос два Ковалівка свого суперника на е, їх половині поля. І ще один шанс, і Богдан Рубльов. Ну, такий не фарт у Богдану Рубльову. Подивіться, ну скільки ж... Що ж, здається, я прокоментував всі повідомлення пану Олександру Васяновичу. Додатково привіт. Е, палець догори. Це означає, що сьогодні, я так розумію, арбітрів у нас е, Працює в нормальному режимі. А зараз удар по воротах, але подивіться, офсайд від Іллі Новікова. Цей гол зараховано не було. М'ячем у відповідь відповіли харків'яни. Станіслав Сотнійчук забив. Ну і в другому таймі Іван Скляренко і Вадим у цьому матчі. Кирило Терновий дає свисток про завершення гри. Ну що ж, вітаємо «Колос два» Ковалівка з успішним дебютом в першому турі меморіалу супротивників, суперників із команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять U сімнадцять». Ну а юним харків'янам побажаємо удачі в наступних матчах. Ну і цих е, хлопців ще все попереду. Ну що ж, на цьому будемо е, завершувати репортаж. Для вас е, на ютуб-каналі Ковалівського «Колоса два».